Так, будь ласка, що там за е, шум, Катя? Так, отже, сьогодні в нас з вами на літературному читанні ми з вами продовжуємо знайомитися з легендами, так? Е, і сьогодні ми з вами виразно читаємо легенду. Легенду про мак. Як ви думаєте, е, що саме буде йти, про що саме мова буде йти в цій легенді?
Про мак.
Ну, понятно, що якщо це легенда про мак, то це буде про мак. А що, що, про що саме буде йти мова?
Про легенду мак.
Про легенду мак. Ну, понятно, що про легенду мак. Ми з вами на минулому уроці говорили, що, е, що таке легенда? Це історія, оповідання про е, е, назву, чи то назву е, квітки, рослини, я не знаю, річки, міста і так далі. Отже, про що буде йти мова в, в цій легенді?
М, Про якийсь мак.
Та понятно, що про мак.
Про квіти.
Про легенду.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, господі. Ну чесно, ви як ото, як ото з луни. В цій легенді буде описуватися і говоритися про те, звідки пішла назва такої квітки, як мак. Якщо це легенда про мак, то, то в ній що буде описуватися? Як з'явилася саме назва мак? Логічно?
Так.
Вони легенда про мак. Про що буде йти мова? Про мак. Ну, понятно. Починаємо читати по одному, е, господі, по одному реченню. Будь ласка, Маша.
Було це давно-давно, коли це на нашу землю нападала кочівники печеніги.
Так, кочівники, печеніги. Дальше Матвій Макеєв.
В одному місті жили дуже вродливі дівчата.
Дальше Ася. Не піднімайте руку, будь ласка, у зумі. Воно е, починає вискакувати, мене починає глючить. Піднімайте, будь ласка, отак руку, я вас гортаю, я всіх бачу.
Дізналися про це печеніги і вирішили захопити дівчат у полон.
Так, далі Мілена.
Підстерегли вони, коли загін воїнів залишив місто і пішов у похід. Та й оточили місто з усіх сторін.
Так, далі Матвій Тарасов, будь ласка.
Дізналися про це печеніги і вирішили захопити дівчат.
Ні, це ми вже прочитали, слідкувати потрібно було. Катя.
Зрозуміли дівчата, що їх візьмуть, візьмуть по у полон чужиниці і,
Чужинці.
і виру, вирішили ви- врятуватися, утекти, утекти з міста чер, через з через підземний хід.
Далі Максим.
А где читать?
А де треба було слідкувати, де читати, Максим? Ми на уроці не сидимо, гуляємо, чекаємо, поки всі інші прочитають. Е, так, Кристина.
Широке зелене поле і кинулись тикати до лі... тікати до лісу. До лісу.
Так, вийшли вони на широке зелене поле і кинулися тікати до лісу. М, клас. <coughs> Так, поїхали, будь ласка. Е, Кирил починає читати.
Та побачили ї- їх е, вороги й оточили.
Е, далі Варя.
І звернулася тоді най, найвродливіша дівчина, донька воєводи, із проханням до матінки землі.
До матінки землі.
Мать
Так, далі, будь ласка, Соня.
землі.
Ма- Матінко земля, врятуй нас від неволі, від життя страшного в полоні печенігів, печенігів нече.
Нечестивців. Так, далі, будь ласка, Максим.
Допоможи нам знищити їх, зглянулася земля. Матінка на сльози дів. Будь здоров.
Дівчат досі, досить. Е, так, хто в нас ще не читав? Я щось, я щось вже забула, хто читав, хто ні. Іра далі читає.
Тільки доторкнеться б дівчини печеніг, як вона ста- стає квіткою, маком, червоною, й- як жар, і красивою, як самі дівчата.
Так, добре. Далі, будь ласка, хто в нас? Хто ще не читав, підніміть руки. Аміна.
Так і, і не змогли вороги захопити в полон жодної дівчини. Потомилися печеніги і вирішили спочити, та тільки
Так, досить. І вирішили спочити. Хто ще не читав, будь ласка, підніміть руку. Всі вже читали?
Матвій не читав.
А, Матвій Тарасов, будь ласка, ти наче ж читав. Читай.
Мікрофон включи.
Да, іноді треба мікрофон включати, щоб тебе чули.
Та тільки розсідлали коней і лягли на землю, як поснули непробудним сном. Це квіти дівчата наслали на них сон дрімоту.
Так, добре, дякую. Далі.
Далі дочитаю вже я. Рано вранці поверталися з походу воїни, і побачили вони червону, як жар, долину маків, а біля них сплячі ворогів печенігів. Кинулися вони на печенігів і здолали їх усіх. І коли воїни здобули перемогу, кожна квітка маку ожила і стала дівчиною. У руках дівчата тримали червоні квіти маку, які подарували воїнам-визволителям. І земля матінка залишила на згадку про цей бій квіти маку. Вони щороку виростають на цій долині і радують людей своєю красою. Отже, хто такі кочівники печеніги? Це народ, який жив у давні часи і часто переїжджав з місця на місце, так? Е, зі своїм житлом і майном вони так переїжджали. Е, вони нападали на інші народи, грабували їх і е, забирали в полон, так? І хто такий воєвода? Це правитель міста раніше був, так? Якщо зараз у нас правитель міста – це мер, то раніше це був воєвода. Так, скажіть, будь ласка, про які часи йдеться в легенді? Боже, в які часи це відбувалося? Третій клас. Книжку відкрийте.
Давно, давно. Давно-давно. Е,
Так, тобто що, давно-давно у стародавні часи, так?
Так. Коли наші
Слава Богу. Будь ласка, працюйте з підручником, не чекайте, що у вас тут відповідь з'явиться на екрані. У вас є підручник, працюємо з ним, він вам допомагає. Як врятувалися дівчата від ворогів?
Вони стали маками.
Стали маками.
Здрасте. То, що вони стали маками, то понятно. А як вони, е, що вони зробили для того, щоб... Е,
Вони, вони матінку природу.
Попросили матінку, матінку землю.
так, вони попросили допомоги в матінки землі, так?
Добре. Матінка земля їм е, допомогла?
Так.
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 Добре.
Так.
Отже, про виникнення якої квітки розповідається в легенді?
Про мак.
Про мак.
Мак.
Тобто, про що ця легенда?
Про мак.
Про мак.
Що, знущаєтесь з мене, чи що? Я питаю, про що мова йде в легенді?
Про, е, м, про, м,
Як дівчата стали маком.
Почуйте, будь ласка, запитання, про виникнення якої квітки розповідається в легенді? Ви кажете про мак, я кажу правильно, про мак. Тобто, про, е, тобто, про що йдеться мова в, ре, в, цьому, в цій легенді?
Про мак.
Так.
Про мак.
Я
Про як
Що саме про мак ми дізналися е, з цієї легенди? Третій В. Що ми дізналися про мак з цієї легенди? Якщо, якщо це про мак. Третій клас, ви що там?
Нічого ми там.
В том-то и дело, що нічого. Я задаю питання і, і що? А в ответ тишина.
Про мак.
Що про мак? Ви у вас що, там пластинку заїла? Про мак, про мак, про мак, про мак.
А про що ще?
Та про виникнення квітки мак. Як вона виникла?
А
Б.
е,
Що на початку я одне й те саме говорила, в нас мак, про мак, про мак, про мак. Що в кінці те саме запитую, в нас про мак, про мак, про мак.
Муха на окно не залазь.
Виникнення.
Так.
Вікторія Ігорівна, коли ми вже будемо показувати малюнки?
Що? Зараз. Так, отже, домашнє завдання у вас буде: самостійно читаємо про мак, читаємо легенду, е, уважно читаємо. І е, вам потрібно буде також е, або в дорослих дізнатися, або знайти в інтернеті е, якусь легенду про річки чи озера нашого рідного краю. Е, так, і розказати на наступний раз. Е, це буде ваше завдання, домашнє завдання, зрозуміло?
Так.
Е, отже, записали, будь ласка, в щоденнички. Ми з вами читаємо. Я не пам'ятаю, які сторінки, в мене просто підручничка немає.
Е, дев'яносто, дев'яносто один.
дев'яносто, дев'яносто один.
Ось, дякую. Сторінка дев'яносто, дев'яносто один. Ми з вами читаємо легенду і знаходимо або запитуємо в дорослих, так, легенду про річка та чи озери нашого а, рідного краю, так, е, і розказуємо їх на наступний раз в класі.
Угу. Добре.
Зараз, будь ласка, е, чекаю ваші малюночки. Кирюша, ну ближче в екран, будь ласка. Ага, клас, да. Ого, со, в Соні прям супер, супер, дякую. Боже, як у всіх гарно. Так, дякую. Е, Кристина, а де твій малюнок? Матвій, де твій малюнок? Варя, Мілена, Маша. Це ти намалювала, Маша? Ану, поближче покажи мені. М, А, ти фарбами просто малювала, да?
Фломастерами.
А, фломастерами. Ага, дуже гарно. Дякую, Соня, дуже гарно. Так, добре, дякую. Дякую за вашу підготовку до уроку. Ви молодці. А, отже, е, на сьогодні я вас вже відпускаю, ви- ви вже відпочиваєте, так? Робите домашнє завдання. Ми з вами зустрічаємося завтра. Все, на сьогодні наші уроки завершені. Пам'ятайте, що ви в мене найкращі, я вас дуже люблю.
І ми вас
І ми. До побачення.
бачення.
Все, відпочивайтеся, набирайтеся сил. До побачення.
До побачення.
До побачення.